Коломийський ліцей номер дев'ять нещодавно отримав новий спортивний зал. Однак його учні ще п'ять років тому пропонували відкрити в навчальному закладі і тренажерний.
Вони дуже хотіли мати в школі тренажерний зал. І сьогодні їхня мрія здійснилася. Ми маємо сьогодні тренажерний зал, який дає дітям можливість себе пізнати, зуміти тренувати, щоб стати ще сильнішими і міцнішими.
Учні ліцею мають передові позиції в Коломиї як в науці, так і в спорті. Тому, впевнена начальниця міського управління освіти Марія Козловська, такий зал ще більше покращить їхні спортивні показники.
Тут розвивалася біологія, хімія, географія, математичні науки, ви знаєте, ви були царством науки. І зараз ви стаєте ще, певно, царством фізичної культури. І тут будуть розвиватися здорові діти. І не тільки діти, адже всім зрозуміло, що позаурочний час тут можуть займатися наші захисники.
Учні того дня випробовували нові тренажери, а ще провели змагання із армреслінгу.
Нам зала, який знаходиться зверху, вже замало, тому ми <laughs> надіємося, що цього залу буде вже достатньо. Тим паче, що тут є і силові тренажери, і кардіотренажери, і тому будемо розвиватися, будемо навчати. Це здебільшого тренажерний зал для старшого покоління наших дітей.
Очільник громади Богдан Станіславський вважає, що такий тренажерний зал принесе чималу користь навчальному закладу.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо дбати, займатися і маємо завжди про це пам'ятати, що ми маємо завжди дякувати, але тут ми маємо жити, там хтось працює на фронті, а ми для фронту. Ви молодці, гарно виглядаєте. Дякую вам і вашим батькам, вашим вчителям, Анні Миколаївні, бо ви є лідерами.
У позаурочний час в тренажерному залі матимуть нагоду займатися військовослужбовці, які потребують реабілітації. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».